З яким двигуном краще розмитнювати автомобіль в Україні в цьому році? Наша підписниця запитує, Ірина, чи впливає об'єм двигуна на вартість розмитнення? Напряму об'єм двигуна впливає на вартість розмитнення. І також тип двигуна впливає. Чому? Тому що бензинові двигуни розмитнити набагато дешевше, ніж дизельні двигуни. І коли ви плануєте свій бюджет, потрібно завчасно робити прорахунок всіх митних платежів. Чому? Тому що коли ви купуєте аналогічні автомобілі і будете купувати з бензиновим двигуном, то вартість розмитнення буде мінімум на тисячу євро дешевшою, ніж би ви купували б дизельний автомобіль. І також об'єм двигуна має велику різницю, тому що чим менший об'єм двигуна, відповідно менші митні платежі. Чим більший об'єм двигуна, відповідно митні платежі більше. Інколи українці за кордоном можуть купити трьохлітровий дизель, і там за кордоном він коштує недорого, тому що він старий, з нього хочуть позбутися, і потім приїжджають в Україну, хочуть цей автомобіль розмитнити, а там митні платежі чотири з половиною - п'ять тисяч євро, тобто дуже дорого. Отже, перед тим, як купувати автомобіль, краще зробити митний прорахунок, вбити дані в митний калькулятор і спокійно знати, скільки будуть коштувати всі платежі на ваш автомобіль. Якщо потрібно, скидайте фото техпаспорта або дані авто, і ми зробимо детальний прорахунок всіх митних платежів.